Переяславський край чи не кожному українцю відомий найперше національним історико-етнографічним заповідником Переяслав, у складі якого станом на сьогодні функціонує двадцять сім музеїв. Та варто зазначити, що немало в нашому місті та районі музеїв і, так би мовити, місцевого значення, від чого все ж не зменшується їхня історична важливість. Я та мої колеги вирішили ознайомити з ними вас, шановні глядачі. Перша ж розповідь нашої нової рубрики присвячена краєзнавчому музею загальноосвітньої школи, що в Стовп'ягах. Музейні кімнати Стовп'язької ЗОШ, а їх тут дві, відчиняють двері своїм відвідувачам уже більше десяти років. Одна з них присвячена сільській тематиці. Зокрема, тут представлені елементи побуту наших пращурів. У першій світлиці шкільного музею можна побачити колиску часів середньовіччя. А також настіл з дощок, так званий піл. Це своєрідне ліжко. Звичайно, з матрацами сьогоднішніми не порівняєш.
Дуже багато експонатів, які саме збирали наші жителі з села Стовп'яги. І також в ньому є присутні і речі моєї прабабусі, і бабусі. Ось навіть цей е, якийсь верстат, який доповнює цю кімнату, е, займає велику кількість е, площі.
Представлено тут і тодішній глиняний посуд, знаряддя праці, серед яких навіть прядильні верстати, вишиті рушники та ще багато цікавого, продовжує учениця десятого класу Стовп'язької ЗОШ Оксана Адаменко. І що не менш важливо, облаштована музейна кімната неабияк допомагає в проведенні уроків з київщинознавства.
Дітям дуже цікаво дізнатися щось нове про, про минуле, також про своє, про своїх пращурів, бабусю. І вони з задоволенням йдуть у цю кімнату, і їм цікаво навіть тут провести урок, вони роздивлюються, їм з захопленням перебувають у цій світлиці.
А от уроки історії частенько проходять у другій кімнаті музею, додає десятикласниця Алла Андросенко. Тут розміщено багато цікавих матеріалів і про Чорнобильську трагедію, і про війну, і про Голодомор.
Учні, знову ж таки, були зацікавлені у збору цього матеріалу, тому що і бабусі, і дідусі, і прабабусі, можливо, в когось ще живі залишилися. Вони переповідали про той час, які події відбувалися в ті часи, що вони самі відчували в своєму житті, що вони бачили. Записували свідчення, знову ж таки, очевидців цього, були зібрані, можливо, якісь там чи документи щодо цього.
Ознайомить друга музейна кімната своїх відвідувачів із історією та шляхом розвитку самої школи.
Цікава історія і побудування школи, тому що школа була восьмирічною, а потім вже, коли після війни, після перебудови, знову ж таки, е- збудована нова школа в дев'яносто п'ятому році.
Кожному з випускників хочеться увіковічити своє ім'я, але роблять це зазвичай на асфальті поблизу школи. Пишуть свої прізвища та імена фарбою чи крейдою. Стовп'яжські школярі знайшли інше рішення. Вони свої прізвища вишивають.
Традиція вишивати рушники з іменами випускників, вона хоч і декілька років існує в нашій школі, але цікаво, зацікавлені випускники, зацікавлені діти.
Гордий тим, що в Стовп'ягах є такий багатогранний музей, і тутешній сільський голова Тимофій Девко. Каже, у вихованні підростаючого покоління без нього не обійтися.
Я не знаю завзятих колег. Це важливою є такою ношею для виховання підростаючого покоління. Сьогодні там знаходяться і посуда, і ткацькі верстати, і щоб діти змогли подивитися, як наші предки працювали, виготовляли ті чи інші речі.
А ви були в краєзнавчому музеї Стовп'язької ЗОШ? Якщо ні, обов'язково завітайте. Школярі залюбки проведуть екскурсію, показуючи та розповідаючи багато цікавого про своє село зокрема та Переяславщину загалом.